Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк оголосив догану трьом десяткам голів райадміністрацій за борги у виплаті зарплат. Заборгованість там нині становить понад 50 мільйонів гривень. Сьогодні ж уряд затвердив нову тарифну сітку. Загалом у ній 25 розрядів. По кожному із них прописали конкретні цифри, на які будуть зростати виплати. Так, перший розряд – висококваліфіковані працівники, вони будуть отримувати 19% надбавки до зарплати, пенсіонери – 13%. Під урядову програму підвищення соцстандартів підпадають 12,5 мільйонів громадян. Аби вони отримали більші гроші за новою тарифною сіткою, народні депутати мають внести зміни до бюджету.
Для того, щоб на місцях не маніпулювали з цифрами, і для того, щоб забезпечити гарантовану виплату цих коштів нашим лікарям, вчителям, працівникам культури, бюджетникам, пенсіонерам, Кабінет міністрів сьогодні затверджує конкретні цифри по кожному тарифному розряду.